Знаєте такого? А бізнес Ілона Маска повністю вкорінений в Китайській Народній Республіці. Ілон Маск виробляє там е- Теслу, він виробляє там складові для інших частин свого бізнесу. Маск абсолютно е- очевидно зацікавлений в тому, щоб всі ці виробничі ланцюжки не переривалися. І це один з найбільш впливових таких прихильників Дональда Трампа. Тобто Дональд Трамп може розмахувати кулаками, як він любить, виголошувати різні промови, як він любить. Однак економічно його можливості дії проти Китаю, вони обмежені. Не кажучи вже про те, що для того, щоб діяти проти Китаю, потрібна солідарність. Ось зараз дійсно запроваджується мита на електромобілі китайські. До речі, багато з яких е- теж виробляється західними компаніями на китайських підприємствах. Це теж треба розуміти. У зв'язку з, з е- субсидуванням е- Китаєм цієї промисловості.